Товариство, доброго дня. Сьогодні немає в нас світла, йде дощ, так сказати, перерва на каву без кави. Але є можливість з вами поспілкуватися, і це прекрасно. Пропоную сьогодні підняти тему, яка стосується системи освіти. Е, ну, напевно, давайте систему освіти в нашій країні будемо дивитися, тому що допускаю, що є відмінності достатньо суттєві між різними країнами. Давайте подивимося, як в нас ця вся система працює. Причому будемо аналізувати не з позиції там навести недоліки або там визначити якісь перспективи. Це все є в науковій сфері, при бажанні можна почитати статті, монографії. Я пропоную таку концептуальну річ зрозуміти, як побудована вся система, що від неї ми можемо очікувати в контексті, звісно, концептуально, в контексті комплексного розвитку дитини. Да? Те, що ми розглядали на попередньому відео, характеризували. От давайте згадаємо, як працювала система освіти, ну, в минулі часи, да? Коли ще шкіл не було. Ця система була побудована так. Є там син, росте в сім'ї, ми хочемо, щоб цей син став ковалем. Що нам треба зробити? Треба сина віддати там років на п'ять у помічники до реального коваля. Коваль буде кувати деталі, вироби робити і, грубо кажучи, наш син буде допомагати це робити, безпосередньо приймаючи участь у цьому процесі. І здобуваючи досвід, здобуваючи певні знання, щось йому коваль підкаже, щось він сам побачить. І таким чином років через п'ять сформуються компетенції, які дадуть можливість сину стати ковалем. Тобто, по суті, навчання було індивідуальне. Коваль навчав безпосередньо нашу дитину. Е- Звісно, ви ж, напевне, розумієте, що коваль, перш за все, не був вчителем, він був ковалем, він займався практичною діяльністю і паралельно е- з практичною діяльністю відбувалось навчання. Ну, те, що зараз називають дуальною освітою, до речі, дуже цікаво, да, як дуальна освіта е, якби вважається як нововведення сьогодні, коли навчання поєднується із практичною діяльністю, а насправді це все з самих витоків цієї всієї історії бере початок свій. Так от, якщо ми з вами будемо дивитися на процес навчання окремо взятої дитини, то, напевно, в такій моделі він буде найефективніший. Коли навчання індивідуальне, один на один, з урахуванням всіх особливостей кожного учня.
Е, це саме, що не на є ефективне навчання. Але ефективне навчання з позиції тих знань, вмінь і компетентностей, які будуть на виході в учня. Але, напевно, це не саме ефективне навчання з позиції системи освіти. Тобто, якщо подивитися з позиції системи освіти, ну, напевно, ми б сказали, було б добре, якби в цього коваля був не один учень, а одночасно п'ять учнів, і за один і той самий час, за п'ять років, коли б коваль здійснював свою практичну діяльність, там п'ять учнів би навчилося е, справі кувати. Ну, да, з позиції системи освіти ми б сказали, так би було ефективніше, бо за п'ять років в першому варіанті коваль підготував одного учня, а так п'ять учнів. А тепер ми скажемо, а чому п'ять, а не десять? А може посадити біля коваля не десять, а сто учнів, і хай дивляться? Ви, звісно, скажете, можна так зробити, можна посадити, можна сьогодні в контексті дистанційного навчання засняти відео, як працює коваль, і це відео будуть дивитися там мільйон людей. Так, цей мільйон людей буде познайомитися якимось чином із справою, яку здійснює коваль, але чи стануть вони такими ж ефективними фахівцями, практиками, як та, як той один учень з першого варіанту, коли відбувалось індивідуальне навчання, один коваль і один учень? Ну, звісно, ні. Звісно, коли індивідуальне навчання, то той учень максимально реалізує свій потенціал і най, ну, його знання, вміння і компетентності будуть просто на рівень вищі, ніж в тих е, мільйона студентів або учнів, які будуть навчатися цьому дистанційно, або в тих сотні учнів, які будуть навчатися одночасно е, сто учнів цього одного коваля протягом п'яти років. Тобто, що ми маємо, да? Така цікава логіка вже тут прослідковується. Е, зароджувалась система освіти як індивідуальна один на один, зорієнтована на учня, а внаслідок необхідності оптимізації цієї системи вже з позиції системи освіти, а не учня, виникає необхідність збільшувати кількість учнів на одного, ну, грубо кажучи, викладача. Да? В нашому прикладі це був практик, а в системі сьогоднішньої освіти це викладач. Тобто будується окрема система, в якій з'являються дитячі садочки, школи, вищі навчальні заклади, які чисто зорієнтовані на освіту. Уже якщо наш коваль був практиком чистим, то тут уже йде е, такий перекос в сторону теоретиків, але при цьому треба зрозуміти, що ну, оптимальним вважається викладач, який і теоретично знає, і має практичний досвід. І е, система е, хоче збільшити кількість таких викладачів, правда, не завжди виходить, але в принципі Е, такий, е, трансформація така відбувається. Спочатку, коли була чисто практична складова, в таку сторону теоретичної складової. При цьому збільшується, побудують, будується система, в якій є школи, в якій є чітка ієрархія, в школі є викладачі, є учні, відповідно організовується процес, який е, передбачає там наявність аудиторій, парт, проекторів, презентацій, навчально-методичного забезпечення, е, все розписано в часі. Тобто така вся-вся система, якої не було, до речі, при індивідуальному навчанні з Ковалем, да? Але зараз все це будується, і на виході, що ми маємо на виході? На виході ми маємо е- ефективну систему з позиції держави, тобто освіту ми надаємо всім. Ну, представте ті часи, коли коваль навчав один на один учня, скільки б людей мали б таку освіту? Скільки б людей могли стати ковалем? Обмежена кількість, да? От було в країні там певна кількість ковалів. Якщо на один, один на один навчатися, то через п'ять років була б точно така сама кількість вивчених учнів. А інші, велика кількість людей просто не мали б доступу до освіти. Тому е, держава робить такий пріоритет в сторону як можна більшій кількості населення забезпечити освіту. Цю освіту безкоштовна, вона обов'язково прописує всіх там нашому законодавстві, в нормативно-правових актах. І на виході ми маємо ефективну систему, яка навчає багато-багато учнів, але якість цього учня на виході є усередненою. Тобто вона середня, ця якість е, навчання. Грубо кажучи, якщо взяти учня, який буде навчатися, ми ж розглядали, да, якщо сто учнів, і учня, який буде навчатися один на один, то рівень знань, вмінь і компетентностей цього учня буде просто вищий, ніж рівень знань і компетентностей одного зі ста. Да? Так само і в нас в системі освіти ми повинні розуміти, якщо дитина ходить в школу і в школі вивчає, наприклад, англійську мову, рівень знань в неї буде нижчий, ніж в тієї дитини, яка, крім того, що входить в школу, ще ходить кожен день до репетитора один на один вивчає. Ну, я думаю, тут вже зрозуміло. Так само і по математиці, та по будь-якому предмету так і буде. Так само і по спортивних іграх. Якщо дитина на фізкультурі грає у футбол, це не значить, вірніше, це значить, що дитина буде гірше грати, ніж та дитина, яка просто кожного дня ходить на секцію футболу. Це ж якби зрозуміло, при індивідуальному навчанні якість буде завжди краще. Це треба зрозуміти. І коли ми дивимося з позиції держави, тут все обґрунтовано, питань немає. Коли дивимося з позиції своєї дитини, от своєї дитини, ну ми б хотіли максимально її розвивати, да? Ми б хотіли максимально реалізувати її потенціал, ми хотіли, щоб вона комплексно розвивалась не як середньостатистично, а щоб вона була краща із кращих. А для цього робимо висновок. Окрім тої системи, яка є, дитячий садочок, школа, позашкільні заходи, нам треба ще в сім'ї досить ефективно працювати для того, щоб надати дитині передумови створити, надати поштовх до, до реалізації її потенціалу. Тобто система освіти, яка є, вона працює усереднено, і це обґрунтовано з позиції держави. А якщо ми хочемо максимум, нам треба ще працювати в цьому напрямку. Тобто мало, якщо мені хтось скаже, ну так ми ж всі якось виростали, якось з нами, ну всі живемо якось, ну от якось виростали, якось живемо, це усереднений показник. Ну да, ну да. Але якщо ви візьмете е, дітей талановитих, які ста- стають там, ну наприклад, у видах спорту чемпіонами світу, ви побачите, вони не середньостатистичні. Вони кожен день ходили і навчались, навчались там, чи шахам навчались, чи плаванню навчались, чи іншим видам спорту. Тобто вони не середньостатистичні. Так от, якщо ви хочете, щоб ваша дитина була не середньостатистична, а краще реалізувала свій потенціал, відповідно, треба докладати зусиль поза системою освіти. Це треба розуміти. Це перший момент. Ну, до речі, така сама концепція і в системі вищої освіти. От я буквально там місяць назад писав у Львів в один публіцистичний журнал статтю, мене попросили по системі вищої освіти. Так от дуже цікаві факти. Я просто вам наведу, щоб ви зрозуміли, що все так само працює. Е, вища освіта побудована таким чином, що у світі, якщо взяти весь світ за сто відсотків, всього сім відсотків населення світу має вищу освіту. сім відсотків. Ну, тобто, якщо ви маєте освіту вищу, ну, то ви обрані. сім відсотків всього має. А знаєте, скільки відсотків має вищу освіту е- населення країн джі двадцять? Ну, двадцяти найбільш розвинених країн. двадцять шість. двадцять шість відсотків населення має вищу освіту. Ну, і знаєте, скільки в Україні е- людей має вищу освіту? Ну, за даними стратегії, яка розробилася буквально пару років назад, ми бачимо там названа цифра, це в офіційних документах, більше сімдесяти відсотків. Більше сімдесяти. Ну, а якщо ще е, на пару років назад вернутися, то заступник міністра освіти озвучував цифру сімдесят дев'ять відсотків. Ну, давайте там, ну, хорошо, давайте, щоб офіційно, більше сімдесяти. Більше сімдесяти відсотків населення має вищу освіту. Е, тоді як в найвищих, найбільш розвинутих країн двадцять шість, а в світі сім. Про що це говорить? Ну, це ж це сама е, ситуація, що і в звичайній освіті. Да? Тобто, коли ми з вами кажемо, що е, політика побудована таким чином, що велика кількість населення має доступ і отримує освіту, але при цьому якість освіти на виході буде значно нижча, ніж в тих країн, в яку, е, в яких освіту отримує двадцять шість відсотків.
Ну, це ж теж зрозуміло, да? Коли вибірка сто студентів, сто учнів, які закінчували школу, із них двадцять шість кращих іде в вищі навчальні заклади, чи сімдесят? Ну, звісно, що там, де двадцять шість, там сильніші студенти, там сильніша орієнтація на навчання і сильніші на виході. Там, де сімдесят, ну, відповідно, слабіше, але при цьому е, е, ці сімдесят відсотків, треба розуміти, ці сімдесят відсотків будуть в вищих навчальних закладах слухати українською мовою там історію України, математику. Тобто вони е, здобувають освіту і в середньому по країні відбувається е, самоідентифікація нації. Ну, в принципі, те, що ми сьогодні говоримо, я як викладач можу вам сказати, ми кожен рік констатували, що наступне покоління студентів, які приходить, воно дещо слабіше, ніж попереднє. Але сьогодні ми бачимо, як наші випускники е, ціною свого життя захищають незалежність України, захищають наші е, домівки. Тобто, в принципі, треба розуміти, що система освіти, вона ж не тільки фахову складову готує. Ну, от ми готували бухгалтерів. Да? Кажемо, ну, чуть-чуть з кожним роком дещо трішки гірше, але насправді, крім того, що ми готували бухгалтерів, ми е, забезпечували морально-етичне формування цін, формування морально-етичних цінностей, да? Ідентифікацію нас як українців. І оця складова освіти, вона сьогодні відіграла дуже важливу роль. Тому, напевне, коли ми кажемо в цілому про політику держави, то сімдесят відсотків вищої освіти – це виправдана цифра з позиції ситуації для України. Да? Але в цілому ми просто повинні розуміти, що той студент, який отримав вищу освіту в Україні, середньостатистичний, він буде мати нижчий рівень знань, вмінь і компетентності, ніж студент, який навчався в країнах цих двадцяти найкращих. Да? Бо там краща вибірка, ну, якби так, як і зі школами. Це просто треба розуміти. Ми не будемо тут е, оцінювати з позиції добре це чи погано. Ми це приймемо як даність, щоб ми розуміли, яка система в нас освіти. І далі ми спробуємо, е, враховуючи ці особливості, просто працювати так, щоб нашій дитині дати максимум. Щоб забезпечити цей комплексний розвиток. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, що система освіти побудована так, щоб дати як можна більшій кількості населення освіту, але при цьому освіта окремо взятої людини, вона скоріше усереднена, ніж, скажімо так, орієнтується на максимальні показники. А значить, якщо ми хочемо, щоб наша дитина була кращою із кращих і максимально реалізувала потенціал, нам треба працювати поза цією системою, додатково додавати, е- е- створювати передумови для реалізації потенціалу цієї дитини. Да? Давайте подивимось, а як це можна зробити?
Ну, по-перше, є позашкільна система, да? Є різні секції, десь вони платні, десь не платні. Ми можемо жити в містах чи в селах, де є такі секції, де нема. Якщо, наприклад, ми, от я працюю в Ірпіні, то в Ірпіні в нас є дуже велика кількість різних секцій, і в батьків є вибір. Можна в різні секції походити, подивитися, де дитина себе більше відчує талановитою, талант свій відчує. А є, наприклад, села, де от зараз я ситуаційно знаходжусь в Вінницькій області, є села, де просто немає, от шахів тут немає. Як, якщо дити, як дитину навчити шахів, якщо тут їх немає? Тобто має значення інфраструктура, де ми живемо. До речі, має значення і соціально-економічний стан сім'ї, в якій живе дитина. Тобто ми кажемо, та всі ми в школі навчались, але дослідження нобелівських лауреатів показують, що е, якщо взяти дві дитини, от одна народилася в сім'ї з високим рівнем соціально-економічного статусу, а інша в низькому рівні соціально-економічного статусу, ну зараз не будемо характеризувати, просто скажемо, що є два, два, дві різні сім'ї, то вже в п'ятирічному віці різниця між цими дітьми в розвитку буде суттєвою. Це дослідження нобелівських лауреатів. Безпосередньо Сапольський, біологія поведінки людини, от там він наводив всі ці цифри дослідження. Тобто в житті все не так просто. Треба розуміти, що якщо ми працюємо над дитиною, створюємо їй передумови, забезпечуємо реалізацію потенціалу, вона буде суттєво відрізнятися від середньостатистичних дітей, які просто, яким батьки не дають таких можливостей. Тому, якщо ми в пріоритет ставимо майбутнє наше через наших дітей, через е, вбачаємо, що саме в них потенціал, що за ними майбутнє, ми повинні всі наші сили, зусилля, всі наші ресурси не жаліти, а вкладати саме в дітей. Ну, до речі, також є досить цікаві нобелівські дослідження, дослідження нобелівських лауреатів, які говорять про те, що найбільш ефективна інвестиція – це інвестиція в освіту дітей. Це треба пам'ятати. Тобто, в цілому, підсумовуємо, розглянувши систему освіти, ми чітко зрозуміли, що вона в, під вимоги конкретного часу сьогодні побудована таким чином, щоб забезпечити якомога, як можна більшу кількість населення залучити до освіти. Грубо кажучи, освіта загальна середня є обов'язковою, тобто ми вивчаємо всіх, і це не може не мати своїх наслідків в контексті якості. Вища освіта так само, ми орієнтуємося, сьогодні більше сімдесят відсотків випускників шкіл, по суті, йдуть отримувати вищу освіту. І це також впливає на якість. Як впливає на якість? Основний висновок, який ми отримуємо, що за результатами навчання ми, як правило, отримаємо усереднене значення якості студента або учня на виході. Для того, щоб максимально реалізувати потенціал учня чи студента, треба обов'язково додаткова увага, додаткові ресурси і додаткове навчання, виховання і розвиток поза системою освіти. Ось такий висновок. На цьому ми зупинимося, на цьому висновку, а в майбутньому будемо його розвивати. І я вам пропоную е- в межах нашого каналу, ми написали монографію, розробили методику, як це робити вдома. Тобто, яким чином, як е, е, батьки вдома, ну, грубо кажучи, працюючи, не знаючи якихось педагогічних методик, як їм допомогти в цьому контексті. Ми даємо інструмент для того, щоб кожен із батьків мав можливість додатково оці додаткові ресурси, додатковий час і створити оці додаткові передумови для реалізації потенціалу, ну, вашої дитини. Все, на цьому все, друзі. Будемо з вами прощатися на сьогодні. Не забувайте вподобайку, підписатись на канал, пишіть коментарі, де ви згодні, де ви не згодні, ваші думки, ідеї. Ну і до нових зустрічей. До побачення.